Ukraińskie Słowo.
Щиро і сердечно вітаю в Українському слові. Наша програма реалізується завдяки дотації Міністра внутрішніх справ і адміністрації Республіки Польща в рамках проекту Союзу українців Підляшшя. При мікрофоні Людмила Лабович. Сьогодні у передачі зустрінемося з Юлією Панасюк та Беатою Цвалін, які представлять діяльність Фонду формальної і неформальної освіти та соціальної інтеграції «М-патія». Серед проєктів, які він реалізує, є також проєкти, спрямовані до українських дітей. А передачу починаємо від пісні у виконанні підляського гурту «Добрина з Білостока». Запрошуємо слухати.
Ой, там на травку, там на муравку,
ковала зозоля без перестанку, ковала зозоля без перестанку. Вона ковала, ще й щебетала, дівчина хлопця причарувала, дівчина хлопця причарувала. Причарувала серце й душу, тепер я її любити мушу, тепер я її любити мушу. В її чароньки на поготов'ю біле є личенько, чорні є брови, біле є личенько, чорні є брови. Щоби потрапив стежку до хати, вона добре знає, чим чарувати, вона добре знає, чим чарувати.
Ой, там на травку, там на муравку,
ковала зозоля без перестанку, ковала зозоля без перестанку.
Фонд формальної і неформальної освіти та соціальної інтеграції «М-патія» виник наприкінці 2023 року з ініціативи воєнної біженки з Рівного Юлії Панасюк.
Фонд реалізує зараз свій другий проєкт, спрямований до людей похилого віку, а у вересні буде продовжувати майстер-класи для польських, білоруських і українських дітей у рамках проєкту «Творчо разом», говорить Юлія Панасюк.
Заклали фундацію ми в кінці грудня 23-го року. Ця фундація була таким спонтанним нашим організуванням, тому що я не мала праці і вирішила, що чому б себе не реалізувати і не дати людям те, що я можу дати. Це моя професія – співати. І в мене були колеги, які працювали зі мною в різних проєктах. І я запропонувала одній колезі з Польщі, одна колега з Білорусі, білоруська етнічна, вона вже тут проживає. От, і ми заложили втроє фундацію. Назвали її «Емпатія». Емпатія сама по собі про все говорить. Хочеться поспівчувати, хочеться разом підтримати людей. І тому ми вирішили назвати «Емпатія». В кінці грудня нам вдалося, і одразу ми написали проєкт на ЮНІСЕФ, і ми його виграли. Ми були дуже вражені, тому що це був наш перший проєкт, такий міжнародний, якби, і трошки переживали, чи пройде, чи не пройде, як ми описали його, але нам вдалося. Пані Біата написала його, і ми його частину вже реалізували одну, а інша частина буде у вересні-жовтні цього року. По закінченню першої частини зробили великий концерт для батьків, всіх запрошували, не тільки батьків, запрошували всіх людей. От, і зробили такий чудовий концерт.
Taka rozwinięta nazwa naszej fundacji to Fundacja na Rzecz Edukacji Formalnej i Nieformalnej oraz Integracji Społecznej.
Fundacja Empatia, Beata Cwalin.
W naszym statucie fundacji mamy nastawienie na tę właśnie wielokulturowość naszego regionu i dbanie o mniejszości narodowe, współpraca, promowanie, współpraca za granicą. To są jedne z, że tak powiem, z czołowych naszych postulatów. W związku z tym akurat ten projekt, który teraz realizujemy z seniorami, nie zakłada, że tak powiem, tej wielobarwności kulturowej, ale wcześniejszy, który żeśmy rozpoczęły z naszymi pracownicami, a który jeszcze będziemy kontynuować jesienią, właśnie to jest taki większy projekt, który wyjątkowo nastawiony właśnie na uczestników przede wszystkim ukraińskich, ale też sporo mamy białoruskich, przynajmniej w pierwszej wiosennej edycji. Natomiast jak będzie jesienią, to zobaczymy.
При цій фундації ми заклали такий міжнародний, можна сказати, тому що в нас різних національностей люди. Білосток взагалі таке місто, що багато національностей. І заклали ансамбль, назвали його «Росава». Ансамбль діє в четвер і неділю, 2 дні на тиждень. От, ми співаємо. Співаємо українські пісні, польські пісні, білоруські, може, щось будемо співати, тому що в нас є білорус.
Будемо бачити, як буде виходити. Вже з цим ансамблем взяли участь у конкурсі української пісні при зв'язку українців з Підляської криниці і зайняли третє місце. Я думаю, що то такий показник, тому що ми ще мало збиралися, ще не такий, не досить згуртований, але крепкий колектив, я надію, що буде, і хочу зробити професійний. От. І другий наш проект – це якраз цей проект, який ми зараз реалізовуємо. Це проект на емеритів, на людей пенсійного віку. Хочемо розважити їх трошки і в кінці піти до дому опіки сполечної, так? З концертом так само я візьму цей ансамбль, який є при нашій емпатії, візьму цих емеритів, які займалися і що вони навчилися. Ми співаємо польські пісні з емеритами, але якщо хтось захоче, то можемо і українську, і білоруську, немає вже різниці, тому що тут різні люди і по-різному все сприймають, але всі згуртовані, дружні. Дуже мені подобається така тепла атмосфера. Думаю, що може ще якийсь проєкт напишемо на бабусь із внуками. Це теж буде цікаво, щоб вони свій час проводили бабці з онуками. Може, так само ділилися якимось досвідом, може, щось співали, бабці вчили дітей, чи там в'язати, чи співати. Щось придумаємо. Я думаю, що нас троє і всі такі креативні. Є ще одна дівчина, яка до нас долучилася, теж молода, Катруся, і вона теж хоче писати проекти. Я думаю, що може вона нам ще щось новіше покаже, тому що професія її перекладач українсько, російсько, польський. Вона володіє добре і має учнів своїх, і вона каже: ти знаєш, в мене 1000 ідей. Етнічна українка вона теж є. От, Катя.
У вересні ви вертаєтесь з тим першим вашим проєктом, будете продовжувати.
Так, друга половина вересня до кінця жовтня ми реалізовуємо цей проєкт від ЮНІСЕФу, ми виграли. Називається він «Творчо разом». От, і будемо робити набір дітей, хоча в нас є вже набір, і в нас більше, ніж треба, бо діти хочуть ходити, і це безкоштовно, і батьки хочуть приводити дітей. Там у нас 4 заняття, 4 години по суботах з 10 до 2 дня. Проводимо 4 заняття в різних вікових групах, на 4 групи ділимо дітей, і вони вимінюються, ми співаємо, танцюємо, розказуємо вірші, вчимо, сценки різні і настольні ігри.
Діти дуже відзиваються на цей проект добре, і він минулого року тривав. В іншій організації працювала, реалізовували. Ми трошки змінили, танці додали, і дуже цікаво, бо в кінці можна показати, що робили діти. Робимо великий такий концерт з подарунками. Цього разу були такі солодкі почастунки. І наступного разу, думаю, вдасться. Чаюємо з дітьми. Це дуже приємно, бо діти хочуть трошки розважитись, розслабитись, розказати про себе. На жаль, зараз суспільство настільки швидко розвивається, що батьки заробляють гроші, все йде вперед, технології, а для того, щоб дитина була впевненою, треба, щоб вона виговорювала, щоб вона розказала щось про себе, щоб вона вміла спілкуватися з однолітками і старшими. І в нас така йде інтеграція і вікова, і міжнародна, міжетнічна. Білоруси одне розказують про себе, щось українці інше, поляки теж інше. І так діти між собою знаходять спільну мову, не дивлячись на те, що не всі знають там українську мову, поляки, так. Але разом діти інтегрують, і це чудово. Польської вчаться, і я думаю, що, може, напишемо якийсь проект на польську мову, щоб можна було дітям в такій неформальній обстановці більше спілкуватися. Ми хочемо зробити так, щоб всім було доступно. Ну, будемо бачити, як вийде.
Про проекти фонду «Емпатія» говорили Юлія Панасюк та Беата Цвалін. Тим часом наша програма завершується. Поки попрощаємось, хочу ще запросити на фестиваль на Івана Накупала, який відбудеться за місяць, 13 липня, над водосховищем Бахмати коло Дубич Церковних. Деталей шукайте на сайті головного організатора Союзу українців Підляшшя. Ось і все в нашій програмі. Ukraińskie Słowo jest realizowane dzięki dotacji Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji Rzeczpospolitej Polskiej w ramach projektu Związku Ukraińców Podlasia. Nasza передача завершується. За увагу дякує Людмила Лабович, авторка програми. Прощаємося піснею у виконанні гурту «Мандри». До зустрічі в ефірі.
Ой, чий то кінь стоїть, що сива гривонька. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Не так та дівчина, як біле личенько, Подай же, дівчино, подай же, гарна я, на коня рученьку. Подай же, дівчино, подай же, гарна я, на коня рученьку. Дівчина підійшла, рученьку подала. Ой, краще б я була, ой, краще б я була, кохання не знала. Ой, краще б я була, ой, краще б я була, кохання не знала. Кохання, кохання, з вечору й до рання. Як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання відійде. Як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання відійде.
Чи то
Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька.
Слухали ви передачу українською мовою «Українське слово».